Я хочу звернутися до світу: врятуйте планету, не тільки Україну, а всю планету. За дев'ятнадцять днів мій чоловік зрозумів, що таке атом і яка його небезпека. Коли на блокпостах в них заміряли радіацію, вона завжди зашкалювала. От. Потім у його почались головні болі. Потім їм видавали спиртні напої. Вони також розуміли, що це не просто так. От. Ну, вже просто на місці зрозумів всю трагедію цієї катастрофи. Ще не було сорока років, як у його вже почали сипатись зуби. Незважаючи на все лікування, зуби все-таки посипалися. І ми вважаємо стопроцентно, що це наслідок Чорнобиля. Ця новина не сприймалася розумом, тому що, ну, це неможливо було, щоб захватили Чорнобильську зону і захватили Запорізьку АЕС. Це трагедія, ну, всього світу. А Європи так це сто процентів.
Утилізував сапоги, форму, та, що превишала радіацію. І так, п'ятдесят два виїзди на станцію, посуточно чи почасово з восьми до восьми вечора. То чути і бути там, звісно, воно ні запаха нема, нічого, ми його не бачимо, радіацію. Ну, по здоров'ю ощущається, що ломки, головні болі.
Два рази я наблюдав, коли світло-жовтий колір малозамітний, були два рази викиди іменно із з реактора. А іменно при викидах там взагалі було дуже погано. І пересохло в роті, чуть-чуть зріння притуплялося і дуже боліла голова.
І от куди ти течеш? Вона як гахне, то достане вона до Западної України, вона достане до Європи, зацепе <laughs> дуже багато.
Дуже хотів би, е, щоб е, мірова спільнота якось е, вплинула на це, не допустила.
Я хочу звернутися до світу: врятуйте планету, не тільки Україну, а всю планету. Тому що коли зірветься Запорізька АЕС, це буде страшна трагедія для всього світу.